Всім привіт, дорогі друзі, з вами Detailing RIDE PRO. Сьогодні буду вам розповідати, як детальніша інструкція для реєстрації, налаштування і використання додатка Fardriver. Ну, якою може якби стати, ну, самою основою для таких проблем, можливо, як у вас. Всі ссылки будуть знизу в описі на скачування Fardriver. У мене на прикладі планшет. Ми обов'язково вмикаємо Wi-Fi, Bluetooth та місце розположення, місце знаходження. Ось Wi-Fi не обов'язково. Перед тим, як ви ось такі от Fardriver придбали, ось у нас сьогодні буде на тесті 72200. Ось, ми його поки в сторонку якби відложимо. Ми скачуємо додаток, заходимо в браузер. Ссылки всі знизу будуть, де його можна скачати. Для Android це ми скачуємо з офіційного сайту, для iPhone ми скачуємо з App Store. Ось, ми зайшли, ссылка буде знизу в описі, нажимаємо Download. Ось, у нас завантажується. Переходимо на Google Диск. Нажимаємо завантажити, усе одно завантажити. Зареєструємо новий додаток. Ось, і якраз ви спробуєте це все використати. Так, у нас встановлюється додаток. Далі, коли у нас встановився, ми його далі встановлюємо. Відкрити. Ось, у нас пише, що невідомий додаток. От, уже є. Установити. Поки давайте я відложу. Можливо, у вас, кстати, отаке от виявитись Google Play захист именно на Android. Ви все одно нажимаєте встановити. Да, і поточний пароль свій вводите. Бам, продовжити. Все, воно далі скачується. Поки давайте ми розпаковку зробимо Fardriver 72200. У нас вже встановився Fardriver. Ми його встановлюємо. Нажимаємо ОК. Ми нажали ОК. Дозволити, дозволити, дозволити. У вас може бути така проблема, що не відображаються якби кнопки. От таке якби є. Нажимаємо тут галочку. Поїхали. Містер Вульф. Та-та-та-та-та. Це моя почта саме перша ми вводимо. Далі вводимо пароль. Нажимаємо, можемо показати пароль або не показувати. Нажимаємо Get Verify Code. Ось отак от прийде воно на пошту. Ось так от. Перше це логін, друге це пароль. І також галочку.
Ми поки заходимо на почту. Мені прийшов код відразу вже на почту. Коли от, нажимаємо Verify код Quick Register, нажимаємо тут галочку, також вводимо тут ваш логін і придумаємо пароль. Нам прийшло, ну, придумали пароль, нажимаєте Get Verify код. Ось, нажимаємо тут строчку цю, вводимо 2, зараз ще раз, 2, 5, 6, 9, 7, 1. Нажимаємо регістр. Ось він у нас подумає. У нас вже, в принципі, якби все повинно працювати. Ми закриваємо додаток на всяк випадок. Заходимо ще раз в Fardriver. Ми зайшли в додаток Fardriver. У нас все є. І у нас ось тут даже повинно писатися, коли навіть немає контролерів, ви зайшли, і у нас повинно писатися Unbound. Це означає, що вже як мінімум вже аккаунт у вас є. От, бачимо, тут є дуже багато кнопок, графіків, Bluetooth і так далі. І так, поки ми в стороночку відкладаємо, ми достаємо сам контролер, болтики на місце, Bluetooth. Достаємо ми його. Відкриваємо цю кришку, вона міцно держиться. Да, ми відкрили. Доставимо сюди контролер. Далі ми підключаємо. І мені, мабуть, треба було б перемичку, щоб його вімкнути. Зараз. Перемичку я зараз візьму. Вот, підключаємо, в принципі, сам контролер. У вас буде вже повністю якби скутер або щось інше, у вас вже якби буде підключено якби плюс і мінус і замок запалювання. Я надію, що у вас якби буде підключено. Я через лабораторний блок живлення зараз його буду вмикати. Ось, у мене виходить, це у нас зараз. Коли підключаєте на живу, можуть піти якби іскри. Це нормально. Тут нічого лякатися. Це все робочі моменти. Підключаємо також Bluetooth. Замок запалювання. Зараз я візьму перемичку та його підключу. Ми підключаємо от замок. Підключаємо. Зараз, секундочку. Бам. Нажимаємо, в принципі, якби скан.
Bluetooth вімкніть і все інше якби треба якби ввімкнути. Так, у нас сам Bluetooth у нас, в принципі, відповідає. От він у нас червоного кольору, значить, все працює. От, і наш Fardriver. Нажимаємо Connect. Ми законектились. Дивіться, далі переходимо, в принципі, можна зразу в параз зайти. У нас зразу пишеться 72 вольта, 1,5 кВт. Ось, в принципі, по реєстрації, я надію, що все зрозуміло. Ось, давайте коротко ще пройдуся по реєстрації. Ви завантажуєте додаток Fardriver, ну, скачуєте Google Play або App Store на, ну, якби, своєму телефоні. Шукаєте, ну, якби його на цих платформах. В Google Play його, кстати, немає. Сорі, вибачаюсь, в браузері на офіційному сайті Fardriver він є. Для реєстрації запускаєте його, галочку нажимаєте Get Verification Code зразу, логін, пароль, Get Verification Code ви нажимаєте, приходить на почту пароль, вводите і регістр. І в принципі все. І у вас якби отак от все якби працює. Це так, щоб коротко, щоб не тягнути якби час. От. Ми його вімкнули. Давайте ми пройдемося по дашборду, давайте ось так от. Тут у нас є, давайте швидкості. От ось тут. У нас пишеться, яка у нас передача. В принципі, якщо ви хочете взяти там замкнути на постійну третю передачу, ось так от робите, перемичечка є. Бах, і у нас вже якби третя якби передача якби є. Ось. Також він зразу на автолерні. Ми можемо відмінити автолерн. Все, у нас відмінилось. У нас тут ошибки якби вибивають, а це нижня строчка нам показує, буде показувати, які у нас ошибки. Третя передача. Також ми його вимикаємо. У нас зараз відображається 67 та 2 вольта. Ось тут. Далі заходимо ми в параметри. Тут мотор реверс, ну, напрямок. За що воно, в принципі, відповідає? Це якщо після автолерну у вас не в тому напрямку крутиться мотор. Якщо ви газуєте, воно їде назад, ви переключіть, поставте галочку і якби все. Коли ви на якийсь параметр нажмете, на саме перше, він запропонує забіндитися. От, ви нажимаєте bind, серійний номер його, bind. Все, він у нас забіндився, навіть звуковий сигнал якби подав. Дивіться, ми ставимо галочку. От, зараз я unbound зробив, сорі. Це щоб зараз bind. Зараз scan.
Ну, ось зараз він у нас подумає. Ну, дивіться, це щоб у нас якби змінити параметр цей. Вот. Rated voltage ви виставляєте у вас або 16S, або 20S батарея і так далі, в принципі. Це ви виставляєте, вам потрібно дізнатися, скільки у вас послідовно якби з'єднаний батареї. Виставляєте 67, 72, там 84 і так далі, або 48 вольт. Так, далі. Це коротко по параметрам, які вам можуть понадобитись. Передача. У нас третя передачка — це high speed, middle — це середній і мінімальний — це у нас оця от передача low. Зверху це у нас power, це у нас, так скажемо, на потужність, не на швидкість. Потужність це у нас тут на 100 і швидкість це синя, це у нас 100%. Ось це все можна якби налаштовувати. По стандарту якби так все стоїть. Вот, Energy Feedback це у нас рекуперація. Далі Low Power Control, це, ну, ви якби самі зрозуміло, що можна мінімальний вольтаж якби регулювати відключення. Вот. Заходимо в Open Pro, там просто буде все набагато цікавіше. Буває, що ця вкладка дуже повільно якби завантажується. Ну, це якби на Android. Я користуюся якби iPhone. Просто я зараз через iPhone якби вам беру та демонструю це все. Ми зайшли в OpenPro. В принципі, тут якби все. Я перезапустив якби додаток. От буває, що на андроїдах якби глючить, в мене якби воно вилетіло, і чого так якби отрезками. Ось, дивіться, Angle Detect — це ви виставляєте холи. Давайте ми ще раз спробуємо забіндитися. Да, зараз воно, от ось тут, бачите, от серійний номер, Power і так далі. Давайте, вот, тут ви вибираєте по датчикам холом 60 хол або щось інше. Ось це все якби індивідуально якби повинно налаштовуватись. Ви можете знайти налаштування, показники по поводу мотора на офіційному сайті, якщо вони якби є. Фазний current, поточний якби фазовий струм. Фазовий струм, от, це у нас ось тут максимальний фазний ток. 200 у нас стоїть, це по стандартну. Ви можете якби його змінювати. На що воно якби впливає? На максимальний струм. Це якби максимальний струм, який подається на двигун. Також воно якби впливає на потужність і динаміку розгону. Вот. Далі у нас іде Це rated voltage, battery, вот, максимально батарейний струм line current. Вот, у нас стоїть 50. Це у нас воно можна робити обмеження струму з батареї для уникнення якби перевантаження або повисити якби батарейний струм, щоб він більше видавав, якби вкачував потужність на мотор. Ось, також є Throttle Response, це, в принципі, відчуття ручки газу. У нас є Line, Sport і Eco. Якби ви це все самі якби розумієте, що це буде ручка газу, якби наша, воно буде впливати. Тут можна поле Pole Pairs взяти, виставити, вділити, в принципі, зараз от це Pole Pairs. Ділити, якби це коротко якби пройдемося, не буду там детальніше якби розповідати, бо це надовго якби відео затягнеться. У нас є дуже багато значень. Для електромоторів, яких я виставляю на 2 кВт, там, в принципі, треба виставляти 26. Ну, якби ділимо на магніти, і у нас якби виходить pole pairs. Ось, для мотора, щоб якби коректно він працював, не перегрівався, якби, щоб лишня напруга якби нікуди не вливалася. Ось, у нас якраз зразу оберти налаштувалися. Rated speed 692 і максимально 1846. Ну, після змінення поля Pole Pairs вам треба буде сюди зайти в графіки і нажати Auto Learn, Enter. Нажимаєте ручку в пол, у вас вперед мотор і назад прокрутиться, зупиниться. І, в принципі, все, якби можна тестувати та їхати. Ось, переходимо далі. У нас потім як ну, якби, контролер дізнався, що у нас, так скажемо, по обертам. Можна тут максимально у нас виставитися. Вот, 1846, допустим. У вас стоїть rated speed, типу, номінальний, якби співвідношення якби швидкості. Ось. Можна його більше поставити або менше, воно буде це все регулюватись. Ну, можете це все вручну. Чим більше, тим швидше якби буде до осечки. І можна менше, щоб якби не напрягалось ні то і не то, ні мотор, ні контролер. Можна прийти до задньої швидкості, Back Speed, це можна якби регулювати, багато не бажано якби виставляти, бо воно буде їхати дуже, ну, дуже швидко. Ось дивіться, можна Виставляйте під свою вагу так, як вам потрібно. Або повільніше, або швидше, якби задня передача. От, тут є, в принципі, є час бусту. Можна взяти кнопку, якби вивести boost. Boost mode, ну, якби time. Вот. І воно у нас буде робити що? Встановлення, якби, можна по часу роботи максимального прискорення, по фазному і по батарейному струму. Коли ви будете нажимати кнопку Boost, то він у нас буде пришвидкувати, ну, швидко якби їхати. Вот. Ще є Eco ATC коефіцієнт. У нас по стандарту 8 стоїть, якщо 8, то це у нас ніяких якби обмежень немає. Чим менше ця цифра, тим воно буде встановлювати обмеження по швидкості. Чим менше, тим, ну, воно буде більше урізати нам максимальну швидкість. Тут є weak, ну, якби характер, так скажемо, якби ручки, fast або middle. Вот, weak response. Це у нас ну, якби field, weakening, вот так от, ослаблення поля, хто як називає. Вот. Це параметр, що якби нам дозволяє збільшити максимальну швидкість за рахунок зниження магнітного полю. Ось. Чим більше, тим більше воно якби зменшується магнітне, ну, збільшує, ну, воно що дає, воно збільшує швидкість за рахунок зниження магнітного потоку. Release throttle. Коли у вас рекуперація є, воно буде або різко, ну, або повільніше тормозити рекуперацію. От, я тестував, в принципі, я залишав там троєчку або четверочку. Ось це у нас оберти виходять. Якщо ви все на 100 поставите, то у вас буде мотор якби набирати ту швидкість дуже швидко, максимальну швидкість. Можна також limited speed взяти і поставити обмеження. Це от. Якщо ви все тут в 100 наберете, то він у вас буде вистрелювати. Так скажемо, буде дуже швидко прискорюватись і набирати ці оберти. Ось, так що я все плавно якби налаштовую, ну, це стандартні якби налаштування. Там від 100 починаємо, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30 або 20. Також є ще пункт по передачам. Це все те ж саме, що у нас якби в першій вкладці. Я бажано вам рекомендую в першій вкладці не тут регулювати якби передачі. Ось, а ось тут. Просто тут все буде набагато легше. Для новачків буде все набагато легше так. Заходимо знову в Open Pro. Energy, ну, якби рекуперація. Виставляєте якби стоп, ну, типа stop back current, вот, і максимальний back current. Це все якби теж індивідуально якби виставляється. Тут можна взяти, виставити, там, допустим, 90. У нас в мінус піде це все. Ось, як бачите, воно якби налаштовується з високих оборотів і до низьких оборотів. Ось, тепер далі.
В принципі, по функціоналу переспіновки все є. Я прикріплю якби теж фотку вам, щоб було вам зрозуміло якби переспіновки. По цим всім розпіновкам. Це ручка газу, логічно. Червоні фішки — це у нас сигналізація і так далі. Тут якби нічого у нас специфічного немає. Потім у нас є передачі. Можна поставити по дефолту якусь собі передачу, або вимкнути, або дефолт, якби нейтральна передача, щоб він відразу якби не їхав. Ось, якщо у вас є кнопка, щоб переключати передачі. Ось, також, щоб у вас рекуперація працювала, вам рекомендую якби це все якби слухати або по ручці тормоза, або по ручці газу. Коли відпускаєте ручку газу, давите, відпускаєте ручку газу, у вас відразу вже буде рекуперація. Або ручки тормозу. Легенько нажали, і у вас рекуперація буде йти. Normal Response, якби, як я його вивчив, воно трішки дає якби буст на контролер. Ось, і я б не сказав би, що там він вилітає або ще щось, ну, так в плані розгону і по максималці воно трішки щось якби дає. По дисплею, щоб відрегулювати якби ваш дисплей, давайте ми будемо підключаєте, зараз я вам покажу. У нас є така фішечка, як зараз я вам покажу, не можу її дістати. Ось. Це, мабуть, у нас круїз-контроль і є кнопка Boost. Можете його запінувати до спідометра, там де є сигнальний провід. Берете, законтачили цей провід, плюс і мінус берете, цей провід сигнальний, у вас буде зчитуватись передачі і якби все інше, передачі та швидкість. Задній хід, круїз-контроль. Speed Pulse, він у нас буде інтенсивність швидкості, якби у нас буде регулювати. Ось це саме головне. Чим менше виставляєте, ну, якби це треба якби поігратися. Ось, якщо у вас немає прямо на спідометрі регулювання швидкості. Це теж якби багато з чим якби зв'язано зі спідометром, але я просто рекомендую не вглублятися в ці налаштування, а просто взяти і speed pulse якби відрегулювати. Ось, також Protect. У нас є мінімальний вольтаж. Тут, якщо у вас літіонова батарея, ви виставляєте 4, ну, номінально у нас напруга на таку одну батарейку 18650, це у нас виходить 3,7, а максимально це 4,2. Ось. Якщо у нас це 16S, у нас повинно бути 67 вольт. Ну, тобто тут виставлено по батареї налаштуванню, розповідаю. От 67. Кожний параметр, який ви змінюєте, або по наступні виставляєте якби сейф.
Да, Rated Power ви можете, в принципі, там вставити, там різниці, в принципі, немає. То, що напис якби буде, то зрозуміло. Мінімальний протект я виставляю якби 47-46. Вот, якщо я хочу прям в ноль її якби розрядити, я там ставлю якби 43. Я ставлю 47 мінімальний, це якби теж якби потрібно рахувати. Якщо у вас мінімальний розряд, просто щоб, допустим, якби в мене була така ситуація, що потрібно було трішечки доїхати, я підключився до Fardriver і чуть-чуть понизив. Вот, но я розумію, чим менше я її буду садити, тим менше якби, ну, ресурс якби буде батарея. Якщо у вас 67 вольт, виставляєте Low Protect 47, а на Over Protect, то в принципі не важливо, бо у вас зарядка то, що буде видавати, то вона і зарядить, і все. Тут можна регулювати моторні температури контролером температури, відключення. Ось, коли буде спрацьовувати. Також тут по мотору виставляєте температурний сенсор. Ну, по термодатчику тут вибираєте якби свій або аналог. Ось, ну, я виставляю по тому, якому потрібно, того, ну, по термодатчику. Вам треба знати, який у вас якби термодатчик. Так. Це у нас додаткові параметри. Давайте ми далі перейдемо. В принципі, по таким от основним налаштуванням. В принципі, я можу сказати, що тут дуже круто, що є в таких контролерах Fardriver є, можна по часу взяти і виставити буст або якби магнітне поле для підвищення швидкості, для короткочасного або, ну, підвищення якби потужності. Якби дуже круто, що є якби таке у фаріках. Ось також, що я б хотів би ще від себе додати, це такі банальні якби налаштування. Ось так, щоб було якби зрозуміло, як можна поїхати відразу та все інше, якби можна якби брати та налаштовувати там датчики холу, вибираєте скільки градусів. І, в принципі, тут нічого якби тяжко немає, якщо ви хоча б мінімум який-то англійський знаєте. Ну так от, мінімум. Додаток, в принципі, Fardriver, він дозволяє налаштовувати потужність, як ви тільки що замітили, швидкість, рекуперацію та якби багато інших параметрів. Він якби підтримує оновлення прошивок, що дає там мінімальні якби функції.
От без зміни там якогось контролера можна якби його оновлювати, прошивку. Висока якби у нього ефективність. Використовуються сучасні мосфети, транзистори, що забезпечують менший нагрів і витрати енергії, дозволяє оптимізувати продуктивність якби двигуна під різні умови. Також по захистам має від перегріву, перенапруги, перенавантаження. І можна перевіряти стан контролера через Bluetooth, там, де я вам тільки що якби показував нещодавно, то ось тут. От бачите, у нас якби ошибка. Оце теж якби дуже крута фішка. Можна виявляти неполадки та їх ви якби виправляти. Ну, ви зразу будете знати, що йде. Якщо ви відключите там датчик хола, або він у вас там втопився, якби датчик хола, або перегорів, то в принципі ви це якби все замітите через додаток. Ще б хотів би зазначити, що ну, якби він маленький, радіатори тут в них дуже круті. Навіть можу вам взяти, показати 72 260. І також я вам покажу ось такий от контролер, такий вже більш вже якби потужніший, міцніший. Це у нас контролер 72 260. 80 ампер батарейного струму, 260 фазного струму, дуже крутий контролер, так же як 72 200, так же як і вся лінійка. Тобто, чим, так скажемо, чим більше ви ставите, тим більше потужність, фазний, батарейний, та він якби більш продуктивніший. Ось тут, в принципі, переспиновки по розмірам. Чим більше берете, тим більше якби розмір, плюс-мінус. Ось такий от якби виходить. Дивіться, от ось такий от. Дуже крутий. Такий вже масований радіатор. Також йде коробка, Bluetooth та все інше. Пластик дуже легко зачиняється. Ось, зачинили ми його. Ось, в принципі, це відео було про Fardriver, як його налаштувати, саме базове. Ось, в принципі, по всім іншим деталям. Якщо вам щось не зрозуміло, можете загуглити і, в принципі, отак от. Все, в принципі, по реєстрації зрозуміло вам. Всім дякую за перегляд. Купляйте фардрайвери, дуже круті контролери, бо це Fardriver надійні, дуже, дуже потужні, продуктивні, можна налаштовувати швидкостя, рекуперацію, всі інші параметри. Я так думаю, якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, задавайте Коментарі, відповім, допоможу чим зможу. Так що з вами був Detailing RIDE PRO. Ставте підписку, лайк, дорогі друзі. І всім дякую за перегляд. Дякую за вашу підтримку. Переходимо, ссылка в описанні буде телеграм-канал. Переходимо, там дуже багато чого цікавого є. Приклад робіт, контролери, резина для Citycoco. В принципі, все є абсолютно. Якщо вам цікаво, переходьте. Робимо різну роботу. Так що, в принципі, з вами був Влад, або як Detailing RIDE PRO. Збираємо дуже круті апарати, роблю ось такі от огляди. Якщо вам таке подобається, або змінити інший формат, в принципі, якби огляду, можете писати в коментарі. Строго не судіть. Вот. Всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, писати в коментарі, можливо, у вас є якісь проблеми, я відповідаю на кожний коментарій. І всім вдалого дня!